Ой, на горі
та сухий дуб, ой, на горі та сухий дуб, ще біла береза, ще біла береза,
а з-під тої
та березоньки, а з-під тої та березоньки вода витікає, вода витікає.
Ой, там козак,
Та молоденький, ой, там козак, та молоденький коня напуває, коня напуває.
Ой, пий, коню,
Та сюю воду, ой, пий, коню, та сюю воду, вода ключова, вода ключова.
Сватай козак,
Та цю дівку сватай козак, та цю дівку, дівка молода, дівка молода.